притримуватися. Так, а цей щось ніяк не розмочиться. Файно, файно парує. Це такий дрібний-дрібний туман. І зараз ми побачимо ще, як цей працює. Але треба розмочити ще ось цю цяточку останню. Ця стійка не хоче. Якісь штучні матеріали. Ні, ще тримається ось ця цяточка. <laughs> Я вже і справді засмутилася, думала, що не працює. Так, ну, спробуємо. Так, вставляємо. Цей також з пружинкою. Вставляємо, закрили. І спробуємо ще раз. Так, я вимикаю. Вимкнула спалах і вимкнула е, той зволожувач. Вмикаю. <laughs> По черзі. Цей, цей. <laughs> І скільки тут режимів? Все, два режими. Один режим, коли вони одночасно. От.
Теж дуже приємне відчуття. Мені здається, що тут дрібніше туман. Він якось прозоріше, але масивний. Дрібніший туман. І другий режим. <laughs> Буде забавка. І його не чутно. Коли вночі заважає будь-який звук, а треба зволоження для повітря. Яке щастя, що воно не гудить зовсім. Єдине, треба не забути за нього і вимкнути, щоб він, ну, щоб вся вода не вийшла. Ось така забавка. Друзі, дякую всім за увагу, за підтримку. Ось такі милі радості, можливо, комусь стане в нагоді. Полегшує життя, реально полегшує життя, коли ось така задимленість, і якщо ви просто в забрудненому районі міста живете, в промисловому чи в центрі, там загазованість просто колосальна, то обов'язково придбавайте ось такі засоби. Вони дають дихати. Це прекрасно. Отже, друзі, всім дякую за увагу. Усім мирного неба та Божих благословінь. Па-па!